Українці не довіряють вітчизняним судам. Більше 80% населення вважають цю систему нечесною. Такими є дані Фонду “Демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва”. Найпоширенішою пропозицією від населення є люстрація суддів, кажуть соціологи. Ми вирішили звернутися до досвіду країн, де вже були проведені подібні реформи. Чи було ефективним звільнення суддів, які труднощі виникали під час кардинальних змін у системі правосуддя і які спільні проблеми мають вже реформовані суди за кордоном? Про це в сюжеті Тетяни Триполки.
Одним із показових прикладів реформування судової системи є демократичні країни Балканського регіону та Грузія. Так само, як і в Україні, їхньою головною проблемою була корупція. У Грузії та Сербії після падіння режимів Шеварднадзе і Мілошевича метою люстрації було знищення системи попереднього режиму. В обох країнах судова влада цілеспрямовано та примусово стала об'єктом реформування. Розпочали із повної переатестації суддів. У результаті більшість змушена була піти з посад. Грузинський президент Саакашвілі досягнув хороших успіхів у частині люстрації. Його країна спромоглася корупцію в судовій владі значно скоротити. Нині Грузія – лідер серед посткомуністичних країн у боротьбі з хабарництвом. Однак відокремити повністю Феміду від політики так і не вдалося. Судові переслідування представників опозиції, які багато хто вважає політично вмотивованими, відбувалися як за часів Саакашвілі, так тривають і досі. У Сербії демократична опозиція режиму Слободана Мілошевича спробувала провести люстрацію, але відразу ж зазнала поразки, бо судова влада не бажала змін у своїй системі та активно протидіяла цій спробі. Подібно до України, судді саботували кожен крок до проведення реформ. Врешті-решт, владна коаліція розвалилася, і багато звільнених суддів були поновлені на посадах після оскарження своїх звільнень. За деякий час судова влада Сербії таки здобула політичну незалежність від посадовців. Проте хабарництво нікуди не зникло й до сьогодні. Згідно з даними проекту «Правосуддя у світі», більш як половина суддів і посадовців Сербії – корупціонери. Зростаюча незалежність судової влади від політиків також характеризує й інші демократичні країни Балтики – Македонію, Хорватію, Болгарію та Румунію. І цей досвід, очевидно, не є ідеальним. Якщо говорити про якість роботи судів, тут варто звернутися до досвіду Сінгапура. Реформу в цій системі почали ще в 90-х. На той момент зміни були невідворотними. Суди були просто завалені справами, які могли чекати розгляду і 10 років. Зміни почали втілюватися із судової хартії. Вона передбачала обов'язкове доброзичливе ставлення до користувачів. Ніби й не суттєвий момент, на перший погляд, але він чомусь прискорив роботу Феміди.
Окрім того, реформатори взялися за вдосконалення менеджменту. В судах почали застосовувати найкращі практики управління. Керівників Феміди вчили лідерству в найкращих вишах світу. І вже за кілька років сингапурські суди змогли розібратися із застарілими справами, а всі нові позови слухали оперативно, максимум протягом місяця. Усі ці новації суди нижчого рівня охоче сприйняли. Вони були зацікавлені у покращенні якості своєї роботи. У 2006 році Сингапур визнав, судова система відповідає високим стандартам якості. Прагнуть досконалості і в країнах Євросоюзу. Приміром, у Нідерландах та Фінляндії розробили дієву систему оцінювання суддів. Їх характеризують за шістьма аспектами: розгляд справ, рішення по них, ставлення до сторін та публіки, компетентність та професійні навички, організація судочинства. Оцінки ставлять у результаті опитувань громадськості, аналізу незалежних експертів та самокритики самих суддів. Кількість балів дає чітку картину, наскільки якісно та прозоро працює Феміда. Проводять такі дослідження раз на 3 роки. Українська судова реформа передбачає повне перезавантаження системи. Венеціанська комісія днями схвалила варіант змін з суттєвою поправкою – звільняти всіх і одразу не можна. Водночас ініціатори такого оновлення нагадують, довіра до вітчизняної Феміди катастрофічно низька. Тому знайти компроміс між думкою європейських експертів та запитами українського суспільства буде складно.